Ласкаво просимо назад у світ ігор кальмара. Важко повірити, що минуло вже три роки з того часу, як ми востаннє бачили цей серіал. Який може бути кращий різдвяний подарунок від Netflix, ніж другий сезон тридцять п'ятої щорічної гри в кальмара? Так, це правда, якщо ви пам'ятаєте, в першому сезоні ми дізналися, що ці ігри тривають з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. А з огляду на те, що цей сезон відбувається через три роки після першого, це вже тридцять п'ята гра в кальмара. Хван Дон Хьйок, творець шоу, сказав, що третій сезон буде останнім. Вони зняли другий і третій сезони один за одним, і третій сезон вийде десь у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я не знаю, як ви, але я не готовий, щоб це був кінець гри в кальмара. Я думаю, було б дуже круто побачити приквел, показавши нам перші ігри та те, як вони виникли. Думаю, з чудовими сценаристами та режисерами вони могли б розповісти унікальні й захоплюючі історії, стрибаючи в часі на п'ять років чи більше і показати, як ігри розвивалися з самого початку. Ми могли би побачити молодого Ільнама, як він створює ігри та знаходить спонсорів і перших учасників. Згодом ми змогли б побачити ігри дві тисячі шістнадцятого року, які виграв Іньхо, що призвело до того, що він став ведучим цієї гри. Загалом є стільки можливостей для нового контенту в цьому світі, окрім серіалу «Дивні дива», це найпопулярніший серіал на Netflix. Не може бути, щоб вони дозволили цьому закінчитися з третім сезоном. Вже були розмови про спін-оффи, що відбуватиметься в США, але це, здається, може бути великим хітом або дуже великою невдачею. Тому що ми маємо пам'ятати, що серце і душа цього шоу – це Сон Кі Хун, і намагатися повторити один із кращих серіалів, який коли-небудь знімав Netflix, було б дуже важко. І майже гарантовано цей серіал не буде таким хорошим, як оригінал. Тепер, якщо ви пам'ятаєте три роки тому, коли закінчився перший сезон, Кі Хун не тільки виграв сорок п'ять і шість мільярда вон, що трохи більше ніж тридцять мільйонів доларів США, але й дізнався, що його товариш номер один або Ільнам насправді не був убитий на іграх, як він думав, а його смерть була підстроєна, і ми дізналися, що саме він створив ці ігри. Ми бачимо, як Кі Хун бореться з тим, щоб прийняти, що призові гроші, які він технічно виграв, навіть не його, тому що це були кроваві гроші. Кожні сто мільйонів вон були за рахунок смерті людини в іграх. Він просто не міг себе змусити витратити ці гроші, поки зрештою ми не бачимо його в аеропорту в новому костюмі та з новою стрижкою, готового сісти на літак, щоб залишити країну разом з родиною, поки щось не привертає його увагу. Це був той самий чоловік, який заманив його в гру, і він вербував нових учасників для ігор цього року. Він вирішує не сідати на літак, і в цьому сезоні ми бачимо, як він викладає всі сили в пошуки цього чоловіка, який приводить у гру, сподіваючись, що це буде перший крок у зупиненні ігор в кальмара.
Але, звісно, за останні тридцять два роки Кі Хун не був першим переможцем, який зіштовхнувся з реальністю ігор, які продовжуються, і тепер, маючи велику суму грошей, він має ресурси, щоб відшукати ігри кальмара і, можливо, покласти їм кінець. І мушу сказати, що мені насправді подобається бачити все, що передувало іграм в другому сезоні. Ми отримали два повних епізоди, де слідкуємо не лише за Кі Хуном і його новими співробітниками, які шукають вербувальника, але й за Чунхо. З того часу, як він знайшов свого давно втраченого брата на тому острові, він не переставав думати про нього. І було лише питанням часу, коли він зустрінеться з Кі Хуном. Спочатку я був здивований, чому пошукова операція Кі Хуна була такою неуспішною протягом останніх двох років. Окрім того, що шоу зберігає реальний час із роком випуску другого сезону, я не зовсім розумію, чому пошук тривав так довго. Але треба пам'ятати, що, як ми знаємо, є лише одна людина, яка вербує учасників для цих ігор. А що як він просто поїхав до іншого міста, щоб зібрати гравців протягом останніх двох років? Або що, якщо він вербував в іншому місті і мав справу з іншою демографічною групою людей? Це був найсильніший старт сезону, музика була чудова, актори вражаючі. До кінця першого епізоду наші серця билися трошечки швидше. Вони насправді почали другий сезон грандіозно. Я не знаю, як у вас, але в мене є купа інших питань щодо другого сезону, і тепер вже й третього, про які я б хотів розповісти у цьому відео. Третій сезон буде менше ніж за рік, і вони буквально зупинили другий сезон на середині найбільш кульмінаційної сцени сезону. Одне з нововведень, яке вони зробили в другому сезоні, це те, що замість того, щоб зосереджуватися лише на історії Кі Хуна до ігор, вони вирішили показати нам кілька інших персонажів, даючи нам погляд на інші історії до того, як ми бачимо їх в іграх. У першому сезоні ми бачили лише Кі Хуна, і вже через тридцять хвилин першого епізоду ми потрапляли в ігри. Все так швидко починалося. Але в другому сезоні ми не тільки дізнаємося, що сталося за останні два роки з Кі Хуном, але й тепер потрібно повернутися до найбільшої несподіваної сцени минулого сезону. Чи пережив Чунхо падіння зі скелі? Ми тепер дізнаємося, що не тільки він вижив, але й став дорожнім поліцейським. Він фактично опустився на найгіршу ланку в поліції. Вони також показують, як він намагався звернутися до поліції і розповісти про ігри. Але, як і в минулому сезоні, всі думали, що він божевільний. Це змушує задумуватися, чи справді вони вважають його божевільним. Коли він розповідає про ці абсурдні ігри, чи є можливість корупції на самому верху поліцейського відомства.
Але, на щастя для нас, Чунхо взяв це у свої руки і шукає острів самостійно. Випадково він використовує того самого рибалку, який витягнув його з океану, врятував і привіз назад до міста. Він допомагає йому шукати острів безкоштовно протягом останніх двох років. Так, я знаю, що стосовно цього виникає багато запитань, але хто знає, можливо, це просто збіг, що він опинився біля цього таємничого острова і з якихось причин він не може зрозуміти, де він знаходиться. Звісно, цей чоловік працює на керівництво, яке керує іграми, і здається, що сам ведучий покликав його, щоб той врятував свого брата від утоплення. І, чесно кажучи, було дуже цікаво побачити, як милосердя та добра сторона Іньхо виходить наприкінці першого сезону, коли він вистрелив Чунхо, але не вбив його, що призвело до того, що той перевернувся і упав у воду, замість того, щоб бути розстріляним усіма охоронцями. Тепер, коли ми бачимо, як рибак рятує Чунхо, а також як він об'єднується з Кіхуном, щоб виграти ігри та зрештою очолити повстання, це точно здається таким, що закладає основу для того, щоб він теж зрештою повернувся проти ігор або вищих посадових осіб у кінці. З новим резервним ведучим, введеним у цьому сезоні, нам показують, що вже є безжальний вбивця, який чекає на зміну Іньхо. Він справді вступає в гру, і ми бачимо, як він керує іграми, поки Іньхо вдає, що він гравець, як це робив Ільнам у першому сезоні. І це настільки божевільно, що Кі хун, ймовірно, перший попередній переможець, який насправді повернувся в ігри втретє, щоб грати ще один рік. І виникає багато питань, чому він жодного разу не підозрював ні одного з інших гравців цього року, після того, як став найкращим другом Ільнама і зрештою зрадив його, щоб врятувати своє життя, пожертвувавши ним і вбивши його. Але Ільнам вижив і продовжив грати, тому що йому стало нудно від реального життя. А азартні ігри – це єдине, що з усіма його багатствами він не міг контролювати. Це залежить від випадку і шансів, і це саме те, про що йдеться в іграх. Але мені так важко повірити, що після всього цього Кіхуну не спало на думку, що хтось з цих гравців може таємно кимось бути, хто керує іграми, особливо коли інший гравець відразу стає причиною того, що ігри тривають після першого голосування і займає позицію близьку до Кіхуна на самому початку. Я маю на увазі, що це були червоні прапорці, і він просто волів ігнорувати їх. Будь-хто, хто працював на іграх, знав би, що Кі хун – це нещодавний переможець, що мало б змусити його бути більш обережним щодо всіх, хто намагається подружитися з ним, якщо він їх не знав до ігор. Але ні, він просто довіряє всім без підозр. І я маю на увазі, що Іньхо дійсно віддано зіграв свою роль, і йому навіть не потрібно було це робити.
Мені дуже сподобалося, що вони дозволили глядачам дізнатися, хто цей таємний гравець, який працював для ігор. Це не має такої переваги, як у першому сезоні, коли ми не знали до самого кінця, але дає іграм абсолютно новий погляд, якого ми не отримали в першому сезоні, оскільки ми бачимо, як він намагається маніпулювати іграми, щоб вони тривали і були більш захоплюючими для віп-гостей, і зрештою показати Кіхуну, що навіть коли їм дають вибір, деякі люди все одно оберуть грати в ігри, а не залишити їх і повернутися до реального життя, де їм доведеться мати справу з реальними наслідками і всіма своїми боргами. І бачити, як Іньхо віддається цій ролі протягом усього сезону, було дійсно круто. Спочатку я дивувався, чому він сам поставив себе в ігри після першої гри, але побачивши, які грандіозні плани були у Кіхуна, йому довелося щось зробити. Вставши в ігри і подружившись з Кіхуном, він зміг дізнатися про всі його плани і перешкодити йому робити щонебудь занадто божевільне, що могло б ще більше збити ігри з курсу. Але почекайте, він увійшов після першої гри, але наскільки ми знаємо, після того, як більшість були вбиті через масову паніку, справжній гравець під номером один все ще був живий. Що сталося з цим гравцем? Чи викрали його охоронці після того, як він вижив у першій грі і відправили у крематорій, а потім підсунули ведучого в натовп? Ви серйозно думаєте, що ніхто не спілкувався і не був знайомим із справжнім гравцем номер один? І він не завів жодних друзів і не розмовляв з кимось, хто помітив, що цей новий гравець номер один трохи старший і виглядає дещо по-іншому? Мабуть, це не найбільше занепокоєння інших гравців, але мені все одно цікаво, що ж справді сталося з першим номером. Мені дуже сподобалося бачити, як ведучий грається з Кіхуном під час ігор. Здавалося, у другій грі йому не сподобалося, як легко вони пройшли перші кілька міні-ігор. Він навмисно зіпсував свою гру. Ми вже бачили, наскільки ефективним він може бути у своїй демонстрації рукопашного бою, щоб припинити бійку. Він, ймовірно, був досить впевнений у своїх силах, щоб навіть якщо Кіхун не пройшов би останню міні-гру, оскільки він був з ним пов'язаний, він сам міг би завершити міні-гру вчасно, використовуючи свою ногу, щоб направити ногу Кіхуна і влучити в мішок. Здавалося, що це було такою навмисною грою з його боку. Тримати гру цікаво не тільки для віп-гостей, які спостерігали, але й для нього самого. Навіть у грі на каруселі здавалося, що він занадто захопився і отримував надмірне задоволення від участі в цих смертельних іграх, які він зазвичай спостерігає з відстані. Якщо подумати, провівши стільки років, спостерігаючи за усіма цими іграми, він вже знав, як їх виграти.
Він знав всі найбільш ефективні стратегії, але замість цього він злився з іншими гравцями, щоб просто бути ще одним учасником і грати в ігри як усі, щоб не викликати підозр. І знаєте що, він дійсно добре справився з цим. Я був шокований, що він продовжував до самого повстання, розстрілюючи своїх же працівників, деякі з них навіть здавалося, що могли би впізнати його. Не думаю, що хтось із них коли-небудь бачив обличчя ведучого, але все ж він наблизився до того, щоб допомогти Кіхуну дістатися до контрольної кімнати. Хоча, ймовірно, деякі охоронці повинні були знати його в обличчя, щоб випадково не застрелити його чи не дати йому померти, як це сталося з Ільнамом. Було стільки запасних варіантів, щоб гарантувати, що жодна з ігор випадково не вбила старого чоловіка. Лише можна припустити, що вони зробили те саме для ведучого, і це дало нам ще більше захоплення, щоб побачити, як вони закінчать шоу. Що відбудеться, коли Чунхо знайде свого брата, і чи зможе він врятувати його від його темної сторони життя? І думаю, це була найбільша проблема другого сезону. Це була чудова нова історія, яка дала нам так багато того, що ми хотіли побачити, але вона закінчилася і так раптово, щоб показати нам, що це лише перша частина другого сезону. Всі очікували, що тут буде завершений кінець. Перший сезон показав нам, що можна бути завершеним і все одно залишати деякі речі відкритими для наступного сезону. І це частина того, як утримати людей зацікавленими в наступному випуску. Але цей кінець, що припиняється всередині сцени, це не те, що ми очікували. Я думаю, кожен з вас, хто дивився другий сезон, відчув таке розчарування, що ми не побачили фіналу цієї історії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та не забувайте донатити на З С У за Q R-кодом на екрані або за посиланням під відео. Дякую за перегляд.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.